Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, новини з Польщі для українців. Пожежа, друзі, у приміщенні, в якому проживало 33 українця в Польщі. Вона сталася у Поморському воєводстві у п'ятницю 2 грудня. Близько 15 години до місцевої пожежної служби надійшло повідомлення про пожежу у будівлі, в якій проживають люди. На місце негайно вирушили біля 15 пожежних бригад. З'ясувалося, що горить господарська будівля, яку власник переобладнав для проживання 33 громадян України. Офіційно приміщення не значиться як пункт масового перебування біженців. На момент загорання тут перебувала 31 людина. Всі вони, слава Богу, встигли евакуватися до приїзду ще пожежників. І ще двох людей не було вдома. Це дитина, яка навчалась у школі, та мати, яка саме і поїхала за нею до навчального закладу. Вогонь повністю знищив конструкцію цієї будівлі. Експерти визначили її як непридатну для проживання. Пожежникам вдалося не допустити перекидання вогню на сусідні будівлі. Гміна також забезпечила всіх евакуйованих українців ковдрами, рушниками та речами першої необхідності. Також власник цієї будівлі, яка згоріла, нічлігом цих людей. І розслідування причин пожежі займається зараз місцева поліція. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!